Вітаю вас.
Отже, бюджет на наступний рік, що з ним, на якому етапі, як це виглядатиме, з того, що я розумію, вже наступного тижня?
Дякую вам за запитання. Дійсно, ті два питання, про які ви сказали, є сьогодні одним з пріоритетів на розгляді Комітету Верховної Ради. Це питання реформування системи оплати вчителів та доля чотирьох відсотків П Д Ф О. Але є дуже важливий нюанс, про який ми не маємо права, скажімо так, забувати. Сьогодні не можна правками народних депутатів роздувати дефіцит бюджету. Чому не можна? Бо цей показник погоджений на сьогодні з Ем Ве Еф. І зараз ми маємо один і дев'ять трильйона гривень дефіциту. Завдяки цим узгодженим показникам ми маємо можливість отримати залишки по програмі розширеного фінансування від Ем Ве Еф, що закінчується в березні двадцять сьомого року, а це десь приблизно чотири і дев'ять мільярда доларів. А також відкрити нову програму допомоги, яка розраховується на чотири роки і складає майже вісім мільярдів доларів. Загалом можна сказати, що потреба у зовнішньому фінансуванні, яке ми бачимо на наступний рік, складає сорок п'ять мільярдів доларів. І поки нам ця сума не гарантована, але всі наші міжнародні партнери, включно з Ем Ве Еф, дають дуже чіткий сигнал, що Україна отримає фінансову підтримку, якщо ВЕРХОВНА Рада забезпечить стабільну систему і передбачувану роботу. І перший крок в такій роботі – це прийняття збалансованого державного бюджету на двадцять шостий рік. Окремо важливо зазначити, що до другого читання уряд врахував достатньо велику кількість пропозицій Верховної Ради, і частина таких змін стала можливою завдяки рішенню фінансового комітету, в якому я працюю, тому що комітет прийняв закон про податок на прибуток банків, а це дало можливість додатково надходжень до державного бюджету майже тридцять мільярдів гривень. Тому, ви знаєте, я вважаю, що проект бюджету на наступний рік максимально відповідає двом основним задачам, на виконання яких постійно наголошує президент. Перше завдання – це посилення сил безпеки і оборони. І на наступний рік на це виділяється на потреби Збройних сил майже два і дев'ять трильйона гривень. Це всі наші ресурси. Друге завдання – це зміцнення соціальної стабільності. І цей блок повністю фінансується за рахунок наших партнерів, а це майже два трильйони гривень. За законом ми мали б прийняти бюджет до першого грудня. Тепер маємо на сьогодні новий рубіж – це друге-третє грудня, і це вже погоджено з нашими партнерами. Але, знаєте, за деякими розрахунками і, скажімо так, експертними думками називають дату в двадцяте грудня.
З технічної точки зору, це, скажімо так, нічому не заважає. Всі витрати на Збройні сили та соціальне забезпечення можна буде здійснити своєчасно та в повному обсязі, але краще, звичайно, не доводити ситуацію до межі. І я хочу звернутися до всіх своїх колег, народних депутатів. Давайте відповідально поставимось до виконання своїх обов'язків і своєчасно та якісно приймемо державний бюджет на двадцять шостий рік.
Це державний бюджет, а бюджети на місцевому рівні, як забезпечити їх збалансоване функціонування?
Ви знаєте, насправді дуже важливе питання. Скажімо так, місцеві органи, вони мають ті ж самі важливі пріоритети, що і державний бюджет. Це оборона та захист населення. Отже, насправді збалансований бюджет – це документ, який передбачає збільшення видатків на підтримку Збройних сил України, Т Р О і захист енергетичної інфраструктури. Що стосується місцевих бюджетів, вони мають свої інструменти для наповнення бюджету. Ситуація після того, як було прийнято рішення щодо військового П Д Ф О, яке перейшло до національного бюджету, скажімо так, змінилась і потребує дійсно глибокого аналізу, тому що потрібно аналізувати джерела поповнення і розподілу видатків місцевих бюджетів. Станом на початок жовтня місцеві бюджети отримали додатково майже сорок п'ять мільярдів гривень, а це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж минулого року. Але, на жаль, досі є непоодинокі випадки, коли ці додаткові кошти йдуть не на посилення оборони та стійкості інфраструктури, а на клумби і бруківки, незважаючи на те, що вже четвертий рік війни. Просто для ілюстрації, як представник Одеси, можу сказати, що дохідна частина бюджету Одеси складає майже дванадцять мільярдів гривень на двадцять п'ятий рік, а сума, яка пішла на сили безпеки і оборони на підтримку, складає приблизно три відсотки. Звичайно, це недостатньо. Також, для прикладу, за експертними оцінками, столиця на рахунках буде мати на кінець року неосвоєних грошей майже п'ятнадцять мільярдів. Це при тому, що такі великі потреби в нас сьогодні є і по відновленню інфраструктури, житла громадян наших і, звичайно, Збройних сил. Чому така ситуація? Ну, тому що, на жаль, я ще раз повторюю, з місцевих бюджетів часто фінансуються не Збройні сили, а якісь місцеві корупційні оборудки. Ну і наостанок, ви знаєте, як одесит, можу сказати, що фактично сьогодні Одеса під керівництвом нового голови Одеської міської військової адміністрації Сергієм Лисаком показує приклад такого системної підходу у боротьбі з глобальними корупційними схемами. Це стосується і земельних питань, це стосується і кадрових питань, це стосується і питань, пов'язаних з орендою одеських пляжів. І я просто закликаю всі інші міста перейняти цей достатньо якісний досвід. І, на мій погляд, боротьба з корупцією – це сьогодні найбільш перспективний шлях до формування і наповнення збалансованого бюджету на місцевому рівні. Він є сьогодні невідмінною частиною підтримки наших Збройних сил та наших громадян.
Спасибі. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був у нашому ефірі.
Дякую.